Поява хакі стала проблемою для Ван Пісу, чи все ж таки ні? Давайте спробуємо зануритись у цю силу, щоб розібратись подетальніше. В нещодавньому відео я розповідав про невдалий баланс сил, і тепер я хочу зосередитись на окремих елементах бойової системи Вани. Можете, до речі, ваші думки про хакі написати в коментарях, буде доволі цікаво їх прочитати. Я поки подякую спонсорам за підтримку каналчику. Перша помилка у розумінні хакі полягає в тому, що вона влетіла різко з ноги і зламала баланс сил, тоді як насправді хакі, як і фрукти, з'являються на самому початку історії, правда, механізм роботи вони залишається незрозумілим. Тобто, якщо правила користування фруктом були більш-менш чітко описані, то королівська хакі просто ступорила супротивника і той, киваючи п'ятами, біг від тебе. Ця здібність залишилася і згодом розвилася до супернового рівня. Про волю озброєння та спостереження ще навіть не було і мови. І хоч по парамеціям без хакі наноситься набагато менше шкоди, однак, якщо використовувати контрпіки, наприклад, ріжучу зброю проти Луфі, то в принципі можна обійтися без хакі, тільки авторові прийдеться постійно застосовувати фантазію. Виникає, звісно, питання, як Намі панчила Луфі без хакі, але у мене є на це відповідь, що це гек-ситуація, яка демонструється у мемних ситуаціях. Звісно, це може стати чимось більшим, але сьогодні не про це. У відео я в більшості моментів буду приводити приклад із Луфі, тому що він головний герой, і саме він стикається з супротивниками і росте у силах, подорожуючи з однієї арки в іншу. До Локтауну всі супротивники були суперлюдьми, окрім великого Багі Сами, якого Луфі перемагає, використовуючи кмітливість, відправляючи частину Багі куди подалі. В Локтауні ми вперше стикаємось з фруктом, який домінував весь період до таймскіпу – логією. Проблема логії полягає в тому, що власнику неможливо нанести взагалі ніякої шкоди, тому будь-яке протистояння Луфі проти Смокера перетворювалось у просте побиття дитини. Протистояти логії міг морський камінь і контрпік у вигляді певного елементу або матеріалу. Так, наприклад, якщо Ейс та Смокер зіграв в нічию, то ось зустріч Луфі та Крокодайла була цікавою тим, що це протистояння проти імбової логії, і лише завдяки кмітливості і силі водички, а згодом і крові, Луфі вдається перемогти ненаситного Крокодайла. Містер Зеро, який не володів волею, без проблем домінував над Луфі, тому навіть у випадку такої сюжетної непродуманості у його мамки були всі шанси винести хлопака, якби не сюжет. Енель був логією блискавки, і Луфі був для нього незручним супротивником, так як Гума повністю контрила блискавку Енеля. Хоч він і відлетів від атак Луфі, але у полон не попав і покинув орбіту Землі, ставши людиною космосом. Його брат Портгас Ді Ейс зіштовхується з чорною бородою, і снайпер не пробив пострілом Ейса, тому аргумент, що Крокодайл забув волю після поразки Біловусу, погано працює, так як Ваногер не програвав і не здавався, і хакі все одно не мав. Тим паче, як виявилось, Ейс володіє всіма трьома видами хакі. Також варто відмітити, що окрім контрпіків у вигляді гегів, сюжетних умовностей та протилежних елементів, існувала ще здібність мечників до відчуття всього живого, коли меч міг не розрізати листок, якщо того не забажає власник. Він відчуває все живе навколо себе, відчуває себе єдиним з мечем, тому йому не було проблемою розрізати те, що він раніше не міг. Зоро розрізає парамецію леза Дасбонса. Було ще рокушики, яким користувалися агенти замість волі, хоч, як виявилось після таймскіпу, вони володіють хакі, і вона себе краще показує. Однак це все можна списати на те, що One Piece планувався як не дуже велика манга за обсягом, тому чим далі просувався сюжет, тим складніше було збалансувати персонажів, і багато арок до таймскіпу перестають сприймати серйозно через ось такі приколи, і до певних персонажів починають виникати запитання. За волю спостереження відповідала дуже імбова та крута мантра, і вона була не тільки в Енеля, але акцент на ній був саме в арці Скайпії. В свою чергу роль королівської хакі теж починає змінюватись, і вона теж починає розвиватися, так як вже у битві Едварда Ньюгіта і Шанкса з'являються перші кваші королівської хакі, і персонаж по типу Луфі починає її теж використовувати, хоча і робить це несвідомо. Рейлі так взагалі використовує проникаючу волю озброєння, яку Луфі повноцінно засвоїть лише в арці Вано. Найбільший пік можливостей можна побачити у Марінфорді. Стріли Куджа, невидима хакі озброєння, яка дозволяє наносити шкоду логії, не використовуючи контрелементів. Тоді й не йшлася мова про чорну мазуту, вона була невидима і не така ефектна. Також хакі послабила Ямі-Ямі Тіча, який спеціалізувався на тому, що знешкоджує сили фруктів, і наявність хакі все ж таки послаблює його потенціал, так як фул тіма фруктовиків вже не буде такою всесильною. І ось у світі Ван Пісу настає таймскіп. Всі ті моменти, які я називав до цього, були доопрацьовані, і ми нарешті отримали базу, від якої можна відштовхуватися. Хакі озброєння стала видимою, хакі спостереження отримала звукове супроводження і в цілому не сильно змінилося з часів таймскіпу. Королівська хакі вбирає в себе елемент протистояння і знешкодження людей слабким духом. І тепер вона дуже класно виглядає. Червоні блискавки і всі інші елементи бойової системи, які не пов'язані з фруктами, відійшли на другий план або стали складовими хакі, які робили її тільки сильнішою. Тож із всього того, що я навів, ми бачимо, що хакі не взялось ні звідки і поступово еволюціонувала у те, що ми отримали по факту. І тут не вийшло б обійтися одними фруктами, так як вже на початку сюжету були закладені певні елементи волі, може планувалось зробити все зовсім по-іншому. Але ті здібності, які показували себе гірше, ніж хакі, все одно вдалося зберегти. Так тепер ми отримали обмежену кількість скілів із Рокушики. Але ось особливість мечників, я думаю, все-таки буде існувати окремо, так як Ашура Зора ніяк не пов'язана із хакі, і я нічого поганого не бачу в хакі. Це як доповнення Хадо в Блічі. Так, вона створила сюжетні дірки, але розуміючи відсутність балансу сил Ван Пісу і домінуючу роль сюжету, ти починаєш якось на це менше акцентувати свою увагу. Тим паче хакі дає змогу ефективно і ефектно протистояти фруктам, і це стосується не тільки волі озброєння, так як по суті на ній робиться найбільший фокус. Але не варто забувати, що саме через королівську волю Шанкс схилив і відмінив здібності Арамакі, а Ло відмінив здібності Дока К'ю. Хоча ще немає точного підтвердження, що це була застосована саме королівська воля у трафі. Так, по своєму арсеналу хакі менш різноманітна, аніж фрукти, але вона дає змогу персонажам показати силу свого внутрішнього духу. І це може зробити будь-який персонаж. Він не відчуває себе слабким тільки тому, що у нього немає фрукта. І спостерігати за чистими вольовиками і комбінаторами дуже цікаво. Хоча я не згоден із словами Кайдо, що топи – це вольовики, які не користуються фруктами. Тому що, наприклад, щоб втамувати пробуджений Зоан, потрібен також сильний дух, щоб не стати таким, як ті монстри з Імпелдауну. Однак, чи можна було обійтися без хакі? Типу, щоб кожна битва, як до таймскіпу, крім фінального панчу, включала якісь цікаві елементи файтингу, як це було у протистоянні з Крокобоєм та Енелем. Однак, це було б дуже геморно для автора, який любить використовувати одні й ті самі шаблони. Та й з кожним разом було б важче продумати ідеальну стратегію, і все одно б глядачі докопувались до певних деталей. А так, ти бачиш, як персонаж качає свою хакі, і відповідно, тебе буде набагато менше запитань, хоча все одно на першому місці буде стояти сюжет. І відкидувати закладені ідеї на початку було б теж погано, бо це б тупо ні до чого не призвело. Плюс додайте ефектність аніме і манги, що дозволяє залучати нових глядачів. А чим більше здібностей, тим більше обговорень і різноманітних срачів на рахунок балансу сил. Тож, отримавши для самих себе певні відповіді на свої запитання, у цьому відео я пройшовся по хакі в цілому, і надалі кожен вид можна буде розібрати окремо. Я думаю, це буде цікаве лорне відео.